Вітаю вас, любі друзі! Ви на каналі ВітГейм. Мене звать Вітаха. А отже, надійшов той час. Час зіграти в гру. Тож готуйте кавку, запасайтесь смаколиками, вмощуйтесь, як вам комфортно, а я починаю грати для вас.
It's time to play the game. Time to play the game!
Нещодавно я переглядав серіал One Piece від Netflix, і хоча я не фанат цього аніме і не зміг подужати цілого тайтлу, до речі, в ньому і досі виходять нові серії, все ж серіал мені зайшов, і я буду чекати на продовження. Сподіваюся, що вони не попсують його так, як Відьмака. Тож після перегляду я замислився, а чи немає гри по One Piece? І уявіть моє здивування, коли в пошуку я побачив не одну, а аж цілих дві гри. Тож зустрічайте One Piece Treasure Cruise та One Piece Bounty Rush. Перша гра позиціонує себе як аніме ер пе ге. Створіть свій власний піратський екіпаж One Piece та вирушайте у пригоду. Історія розгортається в епічній аніме-рольовій грі з більш ніж десятьма мільйонами завантажень по цілому світу. Пропливайте Гранд Лайн з Луфі, Зоро, Намі та всіма вашими улюбленими персонажами One Piece у цій популярній аніме-пригоді. Створіть команду піратів своєї мрії з аніме One Piece. Змішайте та поєднуйте понад дві тисячі персонажів в історії One Piece, щоб створити найкращу команду. Набирайте героїв і лиходіїв з кожної арки, острова та сезону, як от Чопера, принцесу Сірахоші та Віві. Зберіть команду піратів Солом'яного капелюха або зберіть своїх улюблених з будь-якого екіпажу, семи воєначальників моря, плем'я Норки, піратів Білоуса та багато інших. Збирайте кораблі, як от Going Merry і Тхосан Сані, а потім відпливайте від East Blue до Grand Line. Ви можете знайти кожного персонажа One Piece, якого знаєте і любите. Ця аніме-рольова гра пронесе вас через сюжетну лінію One Piece з самого початку, через усі арки хіт серіалу. Приєднуйтесь до Луфі, щоб стати королем піратів, пережити історію та об'єднатися з зірками аніме, яких ви любите. Боріться з піратами та морськими піхотинцями. З усіх подорожей One Piece, від ресторану Барайт до Імпел Даун і далі.
Приєднуйтесь до пригод Луффі, Намі та Зоро на Going Merry, подорожуйте через Тхілер Барк з Бруком і об'єднайтеся з Трафальгардом Лоу в Дресроса. Покрокова стратегія зустрічається з інтуїтивно зрозумілою системою бою натисканням в круїз, створюючи безперервні піратські дії. Ця аніме-пригодницька гра використовує унікальну систему часу натискання, щоб розв'язати ланцюгові атаки та комбінації, включаючи спеціальні рухи з аніме. Гра відбувається покроково в стилістиці коміксу, з ставками боїв, які, до речі, дуже непогано промальовані. Для фанатів, я думаю, буде саме те. Якщо ви любите цікаві та кольорові історії, то запрошую вас до цієї гри. Реліз гри був аж у шістнадцятому році, але останні оновлення датуються десятим вересня двадцять третього року, що показує нам те, що про гру не забули і вона дістає підтримку від виробника. Якщо ж вам більше подобаються самі бійки і не хочеться гаяти час на довгі пригоди, то запрошую до другої гри One Piece Bounty Rush. Це гра у режимі чотири на чотири проти реальних гравців, де з допомогою своєї команди маєте захопити та отримати командні точки. Обирайте улюбленого персонажа із всесвіту One Piece та гайда в бій. Збирайте найміцніших персонажів, качайте їхню міць та витривалість. І вперед до скарбів капітана Роджера. Гра доволі цікава. Єдина проблема, що вона займає доволі таки багато місця і потребує чималих ресурсів. На своєму телефоні я запримітив деякі лаги, коли записував зображення з екрану. Тож пограти можна, але рекомендував би це робити на потужних смартфонах, щоб не псувати собі враження від гри. Гра вийшла у вісімнадцятому році. Останні оновлення були одинадцятого вересня двадцять третього року. Ясна річ, що обидві гри безкоштовні і побудовані на системі мікроплатежів, а простіше кажучи, на донатах. Тож, якщо вам не шкода своїх грошиків і ви звикли нагибати ворогів усіма вам доступними методами, то вам всі козирі до рук. Хоча особисто моя думка, що зайві кошти, якщо такі є, ліпше задонатити на ЗСУ.
Better stand tall, ready for a fight, believe me. When they try the chains, you can say no, free me.
Маю невеличке прохання. Постав, будь ласка, вподобайку під цим відео, підпишись та натисни на дзвіночок. Тобі не важко, а мені приємно.
Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. Six feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty. I have a sense of urgency, a message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking learn to see I ain't the one to fuck with, now they looking nervously. And I don't really care what you think of me respectfully. You can kick rocks if you think you're fucking better, see I will outwork you, turn you to an enemy, hurt you so bad that you're gonna need some therapy. I got the motherfucking recipe. I've been cooking up hits, I'ma leave a legacy. You'll be looking small when you're standing right next to me. I'm five ten, bitch, but I'm ten feet mentally.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yeah, I'ma do it my way.
I can't contain it, I'm coming out with a statement. You really changed, man, all your music and arrangement. You don't know shit, shut your mouth, you can save it. I'm the same dude that got his come up from the basement. A hundred songs, a hundred weeks, didn't change it. Experiments, development, intelligence, and patience. I'll do it all again, cause I never feel complacent. Let's keep the good vibes, positivity's contagious. I'm never looking back, cause I made a life that's passionate. A college graduate suppressing all his talents, yeah. He found a way to go and change, become an advocate for taking control of your life, go out and battle. And you think you have a dream, then act on it. Get after it, get out your head and fucking capture it. You got one life to master it.
Тож дякую вам за увагу. До зустрічі у наступному відео. Мийте руки з милом і слухайтесь маму. Нехай вам щастить. На все добре, па-па.